Я вам розкажу про таке ком'юніті, яке називається Friends of Benefits. Це дружба за вигодою в перекладі. В цю спільноту входять криптоентузіасти, актори, розробники, діячі мистецтв, різні різні люди, яких об'єднує те, що вони вірять в технологію блокчейн. І об'єдналися вони заради того, щоб пізнати цю технологію, щоб допомагати один іншому і щоб проводити навчальні заклади, які вони організовують самі. І, що саме головне, вони організовують за допомогою голосування. Вони самі виділяють на це кошти, і за допомогою системи DAO вони роблять голосування за той чи інший проект. А саме головною рисою, яка відрізняє від звичайних веб два проєктів, то що там немає головної людини. Це як єдиний організм, де панує прозорість і чесність. Я вважаю, що це еволюційний інструмент, який дасть змогу е, краще нам взаємодіяти один з одним, краще відбудовувати такі спільноти, які з часом перейдуть у розміри і у формати держави, де люди будуть більше довіряти один одному за того, що є технологія, яка виключає такий людяний фактор, де люди довіряють більше технології, яка виключає людський фактор, що це дає змогу більше довіряти і краще взаємодіяти один з одним. Якщо ви хочете більше розібратись з технологією блокчейн, як її можна втілити в реальне життя і як за допомогою цієї технології можна покращити наше життя, то обов'язково підпишіться на мій канал і будемо розбиратись в цій технології разом і будувати своє власне ком'юніті, де ми будемо взаємодіяти один з одним, допомагати також зі своїми проектами, зі своїми ідеями і будувати новий світ за допомогою блокчейн.